Слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами, отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Продовжуємо про наші роздуми над посланням Бога Отця людям землі через сестру Євгенію Равадзіо. Це чудове послання, яке нам унаочнює ще раз Божу любов, Божу ласку стосовно усього людства, яке об'являє Бог Отець через ту сестру монахиню. Отже, і сягнемо собі в цій наступній частині, другій частині, до певних важливих речей і настанов, які я десь зафіксував, читаючи це послання. <clears throat> Бог Отець каже: приходити до неї з допомогою і рятувати її – це найбільше моє щастя. Отже, Бог має щастя з того, щоб не тільки перебуває з людиною, а має щастя від того, коли Він рятує людину з її нещастя. І це каже Бог Отець. Приходити до людини з допомогою і рятувати її – це найбільше моє щастя. Люди думають, що я грізний Бог і всіх кидаю до пекла. Багато людей мають такий образ Бога, наприклад. Їх очікує несподіванка наприкінці часів. Вони побачать, що багато душ, які вважалися пропащими, утішаються вічним щастям серед вибраних. Отже, колись нас буде чекати несподіванка. Ми побачимо в небі багато душ, які ми вважали, що вони будуть в пеклі. І може бути навпаки, тих, яких ми вважали за святими, вони будуть в пеклі. Отже ж, але про що йдеться? Про велич Божого милосердя, яке проявляється, і Божі суди не є людськими судами, а людські суди не є Божими. Про це нам потрібно пам'ятати. Не вірте, що я є тим страшним старцем, якими люди мене представляють на своїх образах і в своїх книжках. Отже, багато є храмів, у нас де зображають Бога Отця якимось дідусем. Звідки ця традиція походить, не маю поняття. Мабуть, із якоїсь православної традиції чи що. Отже ж, бачимо, як виглядає Бог Отець. Це є об'явлення сестрі Євгенії Равадзіо, Бога Отця, як, отже ж, і він каже: «Ні, ні, ні, я ні молодший, ні старший від мого Сина і мого Святого Духа. Тому теж бажаю, щоб всі від дитини до старця взивали мене з довірою іменем Отця і приятеля». Отже, Бог підлаштовується під людину, під її душу, під її спосіб думання, мислення. Але віку Бога, <laughs> ну, Ісус Христос, знаємо, що мав біля 30 років, як почав проповідь Євангелія, про це нам говорить тексти Святого Євангелія, зокрема Євангелія від Лука.
Після в першому зошиті є також окреме звернення Бога Отця через сестру Євгенію Равадзьо до папи та єпископа. Отже, до папи про те, щоб культ Бога Отця вшановувався в церкві, про те, щоб було свято встановлене, щоб в який спосіб говорити так людям і нести цю правду про Божу любов. Так само до єпископа є згадка: «Людина не зазнає правдивої радості поза своїм Отцем і Творцем, бо її серце створене тільки для мене». Це казав ще святий Августин, що поза Богом людина не знайде правдивого щастя і правдивого наповнення якоюсь радістю, якоюсь ласкою. Тому що її серце, людське серце, наше серце є створене тільки для нього, тільки для Отця, тільки для Бога. І на кінець такий уривочок трошки більший, який закінчує перший зошит. Послухайте, дуже гарні слова. Як Отець ставиться до людини. Наприклад, якась душа вмирає несподівано. Була вона завжди для мене як марнотратний син. Знаємо притчу про блудного сина. Я наповнював її добродійствами, проте вона відходила, змарнувавши їх, ті дармові ласки свого найласкавішого Отця. Більше того, важко мене ображала. Я чекав на неї всюди, ходив за нею, давав їй нові ласки, наприклад, здоров'я. Вчинив так, що її праця давала надмірні плоди, і вона мала їх аж забагато, моє провидіння приносило їй інколи ще нові. Жила в достатку, однак не бачила в сумному мороці своїх злих звичок, що ціле життя її було смугою помилок через постійний смертельний гріх. Проте моя любов ніколи не зазнавала втоми, ходив за нею, любив її, і найголовніше, хоча відкидала мене, був задоволений терпеливим життям поруч з нею в надії, що, може, одного дня зауважить мою любов і повернеться до мене Отця і Спасителя. На кінець наближається й останній день, посилаю їй хворобу, щоб вона могла застановитися і повернутися до мене, свого Отця. Час минає знову, і ось мій бідний 74-річний син проживає свою останню годину. Я перебуваю постійно поруч, як завжди, промовляю до нього з більшою, ніж коли-небудь, добротою, наполягаю, закликаю своїх вибраних, щоб молилися за нього, просили про прощення, котре йому офірую. У ту мить перед останнім зітханням відкриває очі, визнає свої гріхи і те, скільки разів відхилявся від правдивої дороги, котра вела до мене. Потім приходить до мене і жалісним голосом, котрого ніхто з присутніх не чує, говорить мені: «Мій Боже, тепер бачу, якою великою була Твоя любов до мене. О Господи, ця любов була дуже великою, але я постійно Тебе ображав своїм грішним життям. Ніколи не думав про Тебе, мій Господи, мій Отче, мій Спасителю. Ти бачиш тепер усе. Прошу Тебе, Господи, прости мені все те зло, котре бачиш у мені і котре зі соромом визнаю. Люблю Тебе, мій Отче і Спасителю».
Помер у тій самій хвилині. Ось є переді мною, суджу його з любов'ю Отця, як назвав мене і помилую. Деякий час перебуватиме в чистилищі, потім буде щасливий навіки. А я, що за його життя тішився, надію, що спасу його через його розкаяння, так ще більше радію з моїм небесним твором, що зреалізував своє прагнення і став його отцем на цілу вічність. Якщо мова йде про душі, які живуть справедливо у освячувальній ласці, то, перебуваючи в них, відчуваю радість, віддаю їм себе, дозволяю їм користуватися моєю могутністю, і знаходять вони разом з моєю любов'ю завдаток раю в мені, своєму Отцеві і Спасителеві. Татку Небесний, змилуйся над нами.